Замість дров – ділова деревина. Понад п'ятнадцять справ передали до суду закарпатські митники на підставі порушення чинного законодавства. Чи не кожне лісництво, яке переправляє деревину за кордон, вказує невірні дані у деклараціях. Подробиці однієї з таких справ далі у сюжеті.
Этот груз прибыл у нас со Львовской таможни, это Старосамборский э, лесовое господарство. Значит, э, данный груз пришел к нам э, к- в- на таможенный пост э, железнодорожный. Мы взвесили данный вагон, э, обнаружили при взвешивании несоответствие в весе.
На п'ять з половиною тонн менше, ніж задекларовано. Саме через таку невідповідність митники поста «Залізничний» повністю розвантажили вагон з дровами і виявили сімдесят п'ять колод ділової деревини.
Під час вигрузки ми розгрузили вагон, і ми потім почали зовнішній огляд. І то, які деревина нам виникала сумніви, ми її відбирали, і от вона тут є. І ми її переміряли і встановили певну кількість, яка відповідає деревині дров'яній для технологічних потреб, і код по У К Т З сорок чотири нуль три, які є заборонені законодавством до вивозу.
За законодавством України експортувати можна лише паливну сировину. Однак часто підприємства намагаються переправити через кордон ділову деревину, тобто ту, яку можна використовувати для виготовлення товарів народного споживання, меблів, целюлози тощо. Подібна практика невідповідності декларації та фактичного вантажу уже стала негативною тенденцією.
Знаете, я могу сказать, по крайней мере, по всему лесу, который здесь, здесь на каждом вагоне, на каждом вагоне есть э, недостатки, н- неправильно заявлены в таможенной декларации. Мы взвесили все вагоны, и по каждому вагону есть э, разбежность в весе, начиная от трёх, кончая двадцати пяти тонн.
Примусити митницю оформити вагон з лісом може тільки суд, тому Старосамбірське лісомисливське господарство подало позов проти фіскалів. Як третю сторону до розгляду справи залучили Закарпатську ОДА.
Сумісно митниця з,
Геннадій Москаль у цьому порушенні вбачає корупційну схему.
з ким вони уклали контракт якоби, вони нам дали письменну е, з мокрою печаткою, що таких контрактів вони з Старосамбірським держлісгоспом не укладали, ніякої паливної деревини вони не очікують, тому що вони займаються виробництвом абсолютно продукції, яка не зв'язана з обробкою і переробкою деревини.
тридцять першого серпня цю справу розгляне Львівський окружний адміністративний суд, який і з'ясовуватиме, чи справді держлісгоспи під виглядом дров вивозять українські ліси за кордон.